Вас вітає Ля Авто Вінниця, як завжди, з дуже цікавими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги народний автомобіль користується дуже великим попитом серед населення. Volkswagen Touran дві тисячі четвертого року випуска від першого єдиного власника. Має одну дуже цікаву особливість. Автомобіль дві тисячі четвертого року, але має сто сімдесят дев'ять тисяч повністю підтвердженого пробігу. Зверніть увагу на стан кузова. Автомобіль взагалі без пошкоджень, царапін, м'ятин, корозія відсутня. Чистенькі пороги. Резина всесезонна Goodyear дві тисячі вісімнадцятого року, залишок вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Пошкоджень по бамперу, по кузову немає. Мотор один і шість M P I, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Лобове скло, як і все інше, рідне. Для автомобілів з Німеччини це дуже велика рідкість, тому що вони проходять щорічний обов'язковий техогляд. Я надіюсь, камера передає шикарний колір даного автомобіля та його візуальний стан. Огляд завжди починається з кузова. Щоб відео були цікавіші, я буду розказувати лайфхаки чи пов'язані з досвідом авто-, вибору автомобіля, оглядів автомобіля. Як, не маючи знань, приборів чи діагностик, определяти плюси-мінуси автомобіля в кожному відео. І так, до вашої уваги, дві тисячі четвертий рік, максимально збережений Volkswagen Touran п'ятимісний, можна поставити газ, народний улюблений мотор один і шість M P I. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався, пошкоджень по кузову немає, на приємній комплектації. Зверніть увагу на стан бампера. Оптика, оптика рідна. Капот, дивіться, взагалі не висічений. І увага, капот не фарбований. Має малесеньку от точечку, скольчик єдиний. Взагалі немає ніяких візуальних пошкоджень. Рідне лобове скло, як і все інше. Заводські рейлінги. Так, по комплектації омивач фар, автомобіль п'ятимісний, клімат-контроль, підігріви сидінь, круїз-контроль, повний електропакет. При огляді автомобіля завжди звертайте увагу на деталі, на дрібні деталі, які будуть вказувати його на загальний стан. Автомобіль інтуїтивно, коли будете вибирати, завжди є хороший, а є поганий, середнього не дано. Якщо ви знайшли по машині багато косячків, значить з нею щось не так. І так, по салону пройдемося. Кузов ми оглянули, пошкоджень немає. Салон не перешитий, Пошкоджень немає ніяких. Підлокітник так само збережений, перемикач передач, все збережено. Зверніть увагу на шагрень керма. сто сімдесят дев'ять тисяч. Так має виглядати автомобіль до двохсот тисяч від Volkswagen групи. Є маленькі потертості, пов'язані з віком, і автомобіль їздив, я думаю, на маленькій відстані, тому зберігся. Клімат працює, справний, включається. Хто за нами слідкує, то знає, що всі автомобілі ми повністю перевіряємо технічно перед тим, як виставлятися на продаж. Обслуговуємо ходову, робимо розвал, заправляємо кондиціонери, ремонтуємо кондиціонери. Так, по кузову, поки є можливість, не має ніяких пошкоджень. Крім всі пройоми чистенькі, жоден болтик по авто не кручений. Звичайні мінімальні сліди експлуатації під свій вік і пробіг автомобіль, звичайно, має. Кримінального ніяких зауважень взагалі немає. Автомобіль дуже чистий, збережений, в такому стані чистому він і приїхав. Також ми на автомобіль, єдине, що тут робили, це заправили клімат і купили новий акумулятор, він на гарантії. По пробігу сто сімдесят дев'ять тисяч. І так, один власник салону, дві тисячі четвертий рік. Сервісна книга, є багато документів по обслуговуванню. Так, зверніть увагу, щорічні техогляди, тюви, сто п'ятдесят сім тисяч було в автомобілі двадцять третього року. Всі техогляди щорічні наявні. Автомобіль має два ключі. Потолок чистенький, без пошкоджень, в автомобілі не палили. Дуже багато ніж. Дуже багато, хто знає, в Туранів є шухляди під сидіннями, є шухляди е, під ковриками задніх пасажирів. Тут знаходяться. Салон повний трансформер. От би ви нажати відчули. Мені таке враження, що ніхто ззаді не їздив. Дуже сидіння збиті, чіткі, без царапін, без пошкоджень. Салон дуже легко демонтується, знімається незалежно. Є столики для задніх пасажирів. Люди такі комплектації дуже люблять в Туранах. Карти не провалені. Корозія взагалі відсутня, це дуже велика рідкість для даної моделі. В цих моделях шукають тільки кузов. Кузов — це основне, плюс додатковий бонус один і шість M P I, улюблений мотор, самий продаваємий. Автомобіль має парктронік, теж велика рідкість для них тут є. Зверніть увагу, слабке місце, корозія навколо номерного знаку відсутня. Скло з підігрівом, задній дворник, все є. Здоровенний багажник. Жоден болтик по авто не крутився, нічого не знімалось, оптика вся рідна, двойне дно.
Дуже багато ніж. Тут от е, потягнути за червону е, нитку, як воно там називається, кріплення. І дуже легко знімається, складається кожне сидіння незалежно, і за ручкою знімається, можна винести. Все в заводському стані. Повний електропакет, заднє сидіння, склопідйомники для задніх пасажирів. Все скло працює в автомобілі, повний, я сказав, електропакет, комплектація зі складанням дзеркал, величезна рідкість, підігріви і автоскладання, противотуманки, круїз-контроль, сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Кермо я вже показував, не відновлене, не перешите, без пошкоджень взагалі. Бережна експлуатація від попереднього власника. Тому всі шукають автомобілі, пригнані з Німеччини. Якщо купляєш автомобіль у власника німця, то дев'яносто дев'ять відсотків автомобіль максимально збережений, бо це дуже педантичні люди. Зеркало з автозатемненням. Для дві тисячі четвертого року автомобіль в дуже приємній комплектації. За рейлінги я казав. І так, перевіримо стан роботи мотору та підведемо підсумки огляду даного автомобіля. Ефект свіжості від нього я особисто маю. Приємна комплектація, ідеальніший стан кузова. Продовжуємо. Автомобіль завівся з півтику, ніяких помилок немає. Зверніть увагу так само на прийоми водія. Все дуже чистенько. Мотор працює тихо, рівно. один і шість M P I, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней, улюблений, народний. Оптика рідна. Пройоми чистенькі, рідненькі, нічого, болти не кручені. Всі мітки Volkswagen по кузову є. Крила нічого ніде не знімалось, не робилось. Всі заводські уплотнителі присутні. Слабке місце, корозія навколо замка відсутня капота. З цієї сторони так же само видно, що жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась. Для свого віку я вважаю, що це максимально існуюче збережене авто. Оптика рідна. Автомобіль не димить, не троїть, не сапунить. Компресія є. Все чистенько. Антифріз чистенький. Нагадую, корозії по автомобілю ніде немає. Навіть є вже амортизатор для капоту. В більшості комплектаціях воно йде вручну.
Тут все чистенько. Працює рівно, не димить, не труїть. Проведемо, продовжимо огляд. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. На огляді був Volkswagen Touran один і шість M P I дві тисячі четвертого року від першого єдиного власника з повністю підтвердженим сто сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Це дуже-дуже велика рідкість. Автомобіль на дуже достойній комплектації для свого віку. На омивачах фар, на парктроніках, на кліматі, на підігрівах сидінь, на повному електропакеті навіть є автоскладання дзеркал. Автомобіль п'ятимісний, є можливість поставити газ в дуже-дуже збереженому стані кузова. Корозія абсолютно відсутня з рідним лобовим склом. Роки беруть своє, але це не касається цього Турана. Він дуже збережений, виглядає по комплектації і зовнішньому стану набагато свіжіше заявленого віку. Знайти в такому стані і дві тисячі сьомого, і восьмого, і дев'ятого років Туран дуже важко. І так, автомобіль пригнаний з Німеччини, зареєстрований, сертифікація, перша реєстрація пройдена, всі податки сплачені, автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника. Автомобіль може бути доставлений до вашого дому. Купляли, доставляли особисто своїми евакуаторами. Усі автомобілі, хто за нами слідкує, проходять повністю технічну перевірку на С Т О, повністю обслуговуються. В даному автомобілі був куплений новий акумулятор, він на гарантії, та заправлений клімат. Більше технічних зауважень не було. Автомобіль на Goodyear резині всесезонній, гарній. Кому цікаво дане авто, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Нагадую, зараз дуже активні продажі, люди шукають гарні, перевірені, достойні автомобілі. Тому, якщо дане авто вам сподобалось, беріть телефон, дзвоніть, пишіть. Ми завжди раді, готові до будь-яких перевірок, діагностик, С Т О, тому що в наших автомобілях ми впевнені на сто відсотків. Автомобіль має дуже гарний колір. Другий раз в такому стані авто знайти важко. Зараз люди шукають не ціну, а стан автомобіля. Тут він єсть. Оля Авто Вінниця, ми приганяємо достойні автомобілі, повністю технічно їх перевіряємо. Тому звертайтесь.